Вітаю в етері Балінформкомпанія. Гуманітарна допомога продовжує надходити до медичних установ Одещини та людей, які опинилися у скруті. Така важлива справа відбувається завдяки роботі гуманітарного центру Одеса Хаб Батьківщина та благодійному фонду Рідний берег, засновниками якого є очільник Одеського міського осередку всеукраїнського об'єднання Батьківщина Михайло Поживанов та голова обласної партійної організації, перший заступник голови Одеської обласної ради. Олег Радковський сьогодні з гуманітарною місією вони прибули до селища Ширяєве. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю вас, пане Михайле. Продовжуються ваші гуманітарні візити Одещиною. Нещодавно це була Біляївка, Теплодар. Нині Ширяєве. Розкажіть, будь ласка, про цю гуманітарну місію, з чим приїхали, куди приїхали і як вас зустріли? Ну сьогодні наш благодійний фонд рідний берег, який ми з абос, ми роздавали разом з Михайлом Попановим, приміс чергову гуманітарну допомогу до Ширяєвської лікарні. Сиряєвської лікарню мені дуже приємно, що розглавляє дуже чудова людина. приємно, що це член нашої партії, Бен Валерій Васильів. Вічок знаходиться десь одразу, будь ласка, находится разом с земной. Ширяева нас встретила, как всегда, в очень хорошую погоду, в днем, чудовым днем, солнцем. Были лекари тут совсем недавно, все девчата с на обличчях, то есть очень приятно, что такая чудовая атмосфера у нас там в Ширяевской лекарне. И мне очень приятно, что Ширяевская лекарня под руководством Валерия Васильевича развивается, что Ширяевская Лікарня робить кроків вперед і стає одним з таких найкращих, найкращих мы Сьогодні ми бачите, що ми дуже багато допомоги наш загідний берег. Михайло Олександрович записів на міні в Австрии привіз с з тут дуже багато міг, це антідіпресанти, это аптечные, гигиенические материалы, есть приборы для получения аппараты, аппарат для искусственного питания. Есть специальные мэрки, приспособленные для помощи в промышленном и экстремальном питании. И очень богато дополнительных материалов. Лікарні, ми все це передаємо нашому фонду лікарні. І сподіваємося, що такі візити у нас не единічні будуть то ми будемо ще їздити сюди дуже часто і будемо допомагати цій лікарні. Як це робить фонд, лікарні в Одесі. Дуже приємно, що тут чудові люди. Дуже приємно, що лікарня працює, і я впевнений, що з колективом і з таким. Як Ширяєва Україна або переможе, перемога буде за нами, це буде Україна і разом з тим, спільно всі разом всім українським народом до перемоги над нашим боротькою. дуже дякуємо вам за вашу підтримку медичних установ Одещини. А скажіть, будь ласка, ви відвідуєте різні установи, з якими запитами найчастіше до вас звертаються лікарі, медичний персонал? Чого конче необхідно? Ну, перший запит, з яким до нас всі звертаються, це якщо десь своєчасно не поступає зарплатня, так перший вопрос допоможить цим. Ну, я дуже вдячний департаменту обласної адміністрації Адарії що в настоящий час всі лікарні де ми приїхали зарплатні. Часне оплати за в по 10 області і все нормально, я читаю, що це заслуга департамента Одеської обласної адміністрації департаменту здравоохрані. Друге, з чим звідти звертаються лікарі, це як правило, що потрібен ті ліки, які використовуються частіше, і у нас є в повседнів обсяги вони во всіх лікарнях. якщо какие-то редкие захворения, то потребуются какие-то индивидуальные леки. Наш фонд специализируется, чтобы все индивидуальные леки, которые потребуют для различных групп захворения, в частности для онкобольных, для для того, иммунной системы, системы, мы доставляли в эти сейчас вот тут мы очень много антидепрессантов, и особенно потребны для реабилитации нашей воинской, Для реабілітації тих людей, які пострадали під час бомбардувань, під час ракетних обстрілів на да, окупованих територіях, і мені дуже приємно, що саме таку допомогу ми сьогодні поставили і зробили наш скромний вклад в діло допомоги на збори. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, чи мала лікарня потребу саме у цій гуманітарній підтримці, і кому і на яких умовах будуть ці всі препарати надаватися? Ну, необхідність в ліках велика завжди. Насамперед, ця допомога буде надаватися мешканцям і внутрішньопереміщеним. Її потребують. Вся ця допомога буде надаватися не на яких умовах, крім безкоштовного надання медичної допомоги, без виключення всім, які звертаються. Всі, хто звертається, мають можливість Всі, отримати звертається... ці ліки. І не тільки ці, а всю медичну допомогу, яку надає наш власник. Які іще у вас є необхідні потреби? Чого потребує Ширяївська лікарня нині? Особої такої нагальної потреби в медикаментах дефіциту немає. Є дефіцит в медичному обладнанні. Але, як говорив Олег Володимирович, департамент охорони здоров'я. Також ліквідовувати постепенний дефіцит. Нам на, на минулому році було на рентгенової вартістю 2 млн сто тисяч, за що ми вдячні. Да, директору департаменту на Харі Захарів. Також є е, певний діт хірургічного обладнання. Ну, я думаю, що до кінця ми його ліквідуємо. Ліквідуйте ці нехватки, так зрозуміло. І питання до пана Михайла. Ваші візити одечиною тривають. І скажіть, будь ласка, куди прямуєте далі? Який медичний заклад отримує подібну медичну допомогу в подальшому? Ну, Дивіться, я буквально два слова тут скажу. Ми насправді надали от сюди в Ширяївську лікарню. наш фонд білю. Долучилося тут, крім всього, що приховував Володимир чи головний лікар пану Валерію. Є і гігієнічно-санітарні засоби антисептики, навіть і частково продукти харчування. Зранку ми вже були в лікарні в Дачне біля Одеси, там передали і продукти харчування і. Засоби медичні для району, тоні ну, район, а їх амбулаторного комплексу, посьолки дачному. Зараз ми готуємо піддачу для Кодима і, можливо, торського району подивимося і частина пі на, на Біссарабію. Так, зрозуміло. Так, плани тут найближчі кілька днів чи тижні. Пане Михайле, чи дізнавалися, чи є необхідність у такій допомозі саме на фронті в гарячих точках, де нині ведуться запеклі бої? Чи ця допомога призначена лише для жителів Одещини? Ну розумієте, наш хаб по більшості працює по медичній допомозі, не з військовими з військовими ми працюємо по окремому. от навіть сьогодні, рахували гроші. На підбання чотирьох безпілотних літальних апаратів для збройних сіл для 35 п'ятої та три бригад. Ми надавали іншу допомогу. А те, що стосується на фронт, ми передали там жути. Ми передали бандажі, передали перев'язочний матеріал, Ми віддавали це було на. П'ятницю, коли ми їхали в Вілика Михайловку, ми капоні наших хлопців тут формувався. І хто пішов на Донеччину, ми їм піддали фактично от всі ці речі. А тут більша частина вона піде для ну, мешканців Одесьчини. Зрозуміло. Дякую вам, пане Михайле. Дякую Я, за вас. Вашу... З вашого дозвілу хотів би. Враховуючи таку можливість через телебачення, подякувати нашим австрійським друзям в першу чергу фонду Керітас, який надавав нам ту допомогу, котрий пішов нам на зустріч, і звичайно, австрійсько-українському товариству місті Відень, також долучились до цього, допомагали мені організувати. Враховуючи, що і в подальшому ми будемо до них звертатися. Велика подяка. І я якраз хотів, щоб вони побачили, що все, що вони надавали, воно отримується центральними районними, центральними міськими лікарнями або і своєго, е, потрібнітеля, скажімо, тому кому ця допомога потрібна. Тому велика подяка дякую вам, пане Михайле. Дякуємо вам за вашу спільну роботу. Бажаємо успіху у всіх починаннях на благо України та її народу. Дякуємо і до зустрічі. Слава Україні! До зустрічі. Героям слава!